А для маленьких вінничан новорічні розваги проводять вже з третього січня. В рамках новорічного казкового марафону у Центральному парку імені Горького відбуваються театралізовані дійства для дітей. Організаторами заходів є працівники міської ради та Вінницького обласного лялькового театру. Малеча вже мала змогу переглянути дві вистави «Пригода кота у чоботях» та «Острів казок». Наступний спектакль «В гостях у царя Гороха» відбудеться дев'ятого січня.
«Острів казок» виставу під такою назвою мали змогу побачити вінничани, котрі завітали до Центрального парку імені Горького. Театралізоване дійство для дітей організувала міська рада спільно з Вінницьким обласним ляльковим театром. Пройшло воно в рамках новорічного казкового марафону.
Сюжет вистави заключається в тому, що наші новорічні герої, там буде і Дід Мороз, і Снігурочка, попадають на острів казок, з ними е, с, с, приключаються такі дивовижні історії. Ви бачите, що спеціально е, театр виготовив для цього, щоб показати якби дійсно е, цю атмосферу, е, спеціально виготовили е, задник для цієї вистави. І, е, звичайно, будуть конфліктні ситуації, які, як завжди в казках, вирішуються, ну, позитивно, добрі герої перемагають.
Це вже друга вистава, яку презентували під час новорічних свят. Перша «Пригоди кота у чоботях» відбулась третього січня на тому ж місці, на площі біля літнього театру.
Наші новорічні заходи, вони повинні спрямовані бути на охоплення різновікової аудиторії. І тому якраз оці заходи безпосередньо ви сьогодні побачите підготовлені для дитячої аудиторії, тому що вони заслуговують теж уваги. І от спеціально цей був проект тільки для діток.
Окрім перегляду вистави, усі охочі мали можливість поводити хороводи з новорічними персонажами, взяти участь у конкурсах та отримати призи. Найсміливіші дітлахи розповідали вірші та співали пісень на сцені. Малеча та їхні батьки дійством залишились задоволені.
Як тобі сьогоднішня новорічна казка? Що тобі найбільше сьогодні сподобалось?
І грати, мотузку тягнути.
А як тобі сама казочка, Дід Мороз? Збиваються твої якісь такі новорічні мрії?
Да.
Гадаю, що це свято дуже хороше, ну, якби емоції гарні, тут конкурси всякі, ну, ну, все сподобалося. І почаще в такі конкурси були.
Я вважаю, що потрібно проводити такі заходи для того, щоб якось розважатися. І взагалі це дуже цікаво.
Емоції позитивні.
Позитивні емоції, так.
Театралізовані дійства в рамках казкового новорічного марафону будуть продовжені. Наступну виставу «В гостях у царя Гороха» вінничани зможуть переглянути дев'ятого січня.